Через війну я втратила роботу, і далі я не в змозі була платити кредит.
Воєнний стан не звільняє громадянина України від несплату кредиту.
Колекторська компанія мені погрожувала, якщо я не буду сплачувати кредит, то вони мене, органи опіки, лишать батьківських прав. Війна вдарила по мені так, що в мене почались фінансові проблеми, я втратила роботу. Я працювала найомним продавцем, від одного агентства я працювала. Потім супермаркети відмовилися від послуги продавця і зв'язку із війною. І я втратила роботу.
За даними Центру економічної стратегії, у 2022 році доходи українців впали на 21%. Це середній показник по країні. 30% людей залишилося без роботи, а 75% визнають, що їхній рівень життя знизився. При цьому боргові зобов'язання залишились такими ж, як і до Великої війни. Це «Жити далі». І сьогодні ми з'ясовуємо, як бути з кредитами під час військового стану, на що мають право громадяни, що через російську агресію втратили можливості для заробітку, але залишились винними банківським установам.
Я брала кошти на лікування. Потім я народила дитину і не змогла далі оплачувати.
Марина Гордовенко з Кам'янського, невеличкого містечка у Дніпропетровській області. З початку повномасштабного вторгнення її єдиною турботою став порятунок життя свого та п'ятирічного сина. Щодня вони ховалися від повітряних тривог і молилися, щоб ракета не прилетіла у її дім. Утім, загроза з'явилася зовсім з іншого боку, з телефонного дзвінка від оператора відомого банку.
Вони зателефонували через 3 місяці і почали мене оминати мені, що у вас є задовженість, щоб я негайно заплатила, наче вони на мене подадуть в суд.
Як і більшість українців, Марина мала відкриті кредитні картки у різних банках. Нестабільні заробітки, народження та хвороба дитини змушували її періодично залазити у кредитні кошти.
Я платила, у мене там залишилося доплатити 40 копійок, і 40 копійок вони мені нарахували 2000 гривень.
Нині жінка має борги перед трьома різними банками і жодної можливості їх виплатити.
Там була сума, зупинилася на 35 тисяч гривень. Тепер вони з мене вимагають 100 тисяч. Вони наложили Арешт на мої карточки були, вимагають, щоб я платила кожен місяць кошти. Як вони в зв'язку з війною не повинні нараховувати відсотки, а вони нараховують далі відсотки.
З початком повномасштабного вторгнення багато з позичальників опинились в дуже складних економічних умовах. Ми спостерігаємо з певною динамікою зміни в банківському законодавстві, спрямовані на те, щоб допомогти таким людям.
Перша зміна в законодавство була внесена ще у березні минулого року. Банківським установам заборонено нараховувати додаткові штрафи.
Якщо особа невчасно погашає свою заборгованість або невчасно сплачувала відсотки за кредитом, то з урахуванням нових норм штрафи та пеню на таку особу накласти не можна.
Влітку внесли ще одну поправку: заборонено стягувати борги з військових, бійців ТРО, волонтерів та внутрішньо переміщених осіб.
Також до таких захищених осіб належать члени сімей військових, які загинули, а також особи, які потрапили в полон і з якими зараз немає зв'язку. Для полегшення ситуації таких осіб банкам, кредиторам, а також і колекторським компаніям, які залучаються до врегулювання простроченої заборгованості, заборонено контактувати з власної ініціативи з такими особами.
Утім, ці зміни в законодавстві не міняють головного – борги все одно треба повертати.
Воєнний стан не звільняє громадянина України від несплату кредиту. Незважаючи на те, що банки інші продовжують дію кредитних канікул на рахунок того, щоб не сплачувати безпосередньо відсотків, але потрібно враховувати те, що за тіло приходиться платити в будь-якому випадку.
Виключення можливе лише для нерухомого майна і лише за особливих обставин.
Новий закон, він спрямований на встановлення механізмів, які дозволять позичальникам за споживчими кредитами звернутись до кредитодавця за призупиненням виплат за кредитами, якщо певні типи нерухомого майна, це квартири, це житлова нерухомість, які були забезпеченням виконання зобов'язань за такими кредитами, або знаходяться на тимчасово окупованих територіях, або були зруйновані внаслідок збройної агресії Російської Федерації, або ж внаслідок збройної агресії були пошкоджені. Окрім цього, цей закон передбачає можливість того, що така заборгованість взагалі буде анульована кредитодавцем.
Отже, якщо до війни ви мали кредит, будьте готові, що банк вимагатиме назад свої гроші і часом у досить жорсткій формі.
Звичайно, в робочому порядку, як це передбачено законодавством та відповідним кредитним договором, банку не буде заборонено контактувати з такими особами.
Для Марини Городовенко розмова з колекторами стала жахливою буденністю.
Колекторська компанія мені погрожувала, якщо я не буду сплачувати кредит, то вони Мене органи опіки лишать батьківських прав. Були погрози, що вони до мене приїдуть додому, що вони там лишать мене будинку.
Усупереч різним думкам, колекторська діяльність під час військового стану не заборонена. Утім, закон забороняє колекторам використовувати погрози, шантаж та залякування.
В наш час колектори перевищують свої межі. Дуже багато випадків, коли телефонують з погрозами безпосередньо, з насиллям, телефонують близьким та родичам. Звичайно, що це заборонено і це наступає відповідальність.
Що вам заважає подати на мене в суд? Подайте на мене в суд, я буду сплачувати тіло кредита.
Та компанія ж Укрколект не подає на суд.
А чого?
Ви там, мабуть, закрита.
А чого ви що незаконні? А як ви мені можете шити якісь заборгованість?
Марина Миколаївна. До побачення.
Я думаю, що в період воєнного часу вони повинні також розуміти, що країна знаходиться в складному становищі, громадяни України також страждають на даному етапі, і вони повинні домовлятися або з банками, або безпосередньо з громадянами щодо проведення реструктуризації, списання певних відсотків, або якщо людина не в змозі сплачувати, це не з її вини.
Нині ж колекторам заборонено взаємодіяти з боржниками з 8 вечора до 9 ранку, телефонувати більше ніж двічі на добу, вимагати борги через родичів, друзів чи колег, приховувати адресу та номер телефону, з якого здійснено дзвінок. Але що робити, якщо ці пункти порушуються?
Звернутися за допомогою профільного адвоката, який буде вести перемовини з колекторами, або безпосередньо з заявою щодо тиску дій до правоохоронних органів.
Ті ж правила діють і на працівників банків, що зобов'язані працювати у правовому полі.
Найперше, така особа може письмово звернутися до банку зі своїми вимогами, наприклад, про списання нарахованих, для прикладу, штрафних санкцій, якщо банк незаконно їх продовжує нараховувати. Якщо ж ця ситуація не вирішується, то тоді особа може звернутися до суду.
В майбутньому я планую розставити над проблемними кредитами точку над «і», щоб жити спокійно і вільно, і щоб з мене більше не вимагали ні банки, ні колектора заборгованість.
Якщо вам було корисне це відео, поставте вподобайку і напишіть у коментарях, чи стикалися ви з неправомірними діями банківських установ. Давайте допоможемо одне одному жити далі.